Ти коли-небудь замислювався, що означає володіти силою, яка здатна ламати реальність? Сьогодні ми черпаємо натхнення не в кого іншого, як у Міямото Мусаші. Це не просто легенда, це еталон ментальної незламності. Ти натиснув на це відео не випадково. Ти шукаєш перевагу. Ти шукаєш той незламний дух, який перетворив самурая сімнадцятого століття на майстра не лише меча, а й життя. І ось поворот. Його секрети в сучасному світі працюють ще краще, ніж ти думаєш. Шлях Мусаші був не про махання мечем, це було про виховання мислення. Мислення звіра, мислення, яке ігнорує шанси, ламає бар'єри і переписує закони можливого. Саме в це ми сьогодні зануримося, як направити цю давню лють на вирішення твоїх сучасних проблем. Від дисциплінованих шляхів феодальної Японії до бетонних джунглів сьогодення. Давай розблокуємо силу Мусаші і трансформуємо твій підхід до нескінченних дуелей життя. Міямото Мусаші. Ім'я звучить як відлуння давнини, але його історія пульсує поза часом. Народжений в епоху, коли Японія палала у війнах, Мусаші не був просто мечником. Він був легендою, що створювала сама себе. Уяви хлопця, якому ледь виповнилося тринадцять. Він виходить на смертельний поєдинок проти дорослого чоловіка і виходить переможцем. Це був Мусаші. Це був початок шляху, який став міфом. Його життя було полотном, написаним битвами, перемогами і безжальним самовдосконаленням. Але Мусаші був чимось більшим за свій меч. Він був мислителем, художником війни, який вилив уроки свого життя у книгу «П'яти кілець». Це не просто інструкція з військової стратегії, це дзеркало, що відображає мистецтво жити зі стратегічною метою. І ось де Мусаші справді виділяється. Уяви, світ скутий жорсткими традиціями, а він ламає шаблони. Він створює техніку двох мечів – Нітен Ічірю. Смертоносний танець двох лез. Це не було просто про майстерність, це був виклик. Мусаші показав середній палець нормам, довівши, що еволюція, адаптивність і невтомна гонитва за досконалістю важливіші за правила. Його історія – це не казка про бої на мечах, це розповідь про битву зі статус-кво.
Про прокладання шляху, яким інші будуть іти століттями. А тепер давай зануримося в ключові принципи Мусаші. Книга «П'яти кілець» – це не музейний експонат, це посібник для сучасного виживання. Це про те, як опанувати себе так само досконало, як і будь-яку навичку. Перше. Шлях у тренуванні. Уяви Мусаші, який відточує майстерність щодня. Не для однієї битви, а для життя в цілому. Це заклик до нас. Прийми безперервне вдосконалення у всьому, що ти робиш. Застосуй це до свого життя. Перетвори кожну дію на можливість стати кращим, ніж ти був учора. Друге. Розумій шкоду і користь у всьому. Це про бачення повної картини. Мусаші не просто махав мечем навмання. Він прораховував кожен рух. У нашому житті це означає бути свідомим. Розуміти наслідки своїх дій і робити вибір, який б'є точно в ціль твоїх амбіцій. Третє. Сприймай те, що неможливо побачити. Звучить як містика, але це про інтуїцію. Прочитання ситуації і передбачення невидимого. Як Мусаші читав наступний рух ворога, ще до того, як той поворухнувся. Це про налаштування на середовище, про відчуття підводних течій у кожній ситуації, з якою ти стикаєшся. По суті, філософія Мусаші вчить нас мистецтву жити з наміром, стратегією та вічною гонитвою за досконалістю. Мусаші бачив кожну дуель і кожну перешкоду як шанс загартувати свій дух. Це quote було не про пошук комфорту, воно було про пошук сили в пеклі випробувань. Тепер перенеси це в наш світ. Згадай, коли ти востаннє виходив із зони комфорту. Це відчуття невизначеності, цей пульс ризику. Саме там живе ріст. Мислення Мусаші каже нам: іди назустріч цьому. Дивись на це як на можливість еволюціонувати. Це про зміну ставлення до невдачі. Це не крок назад, це сходинка до майстерності. Уяви, що ти підходиш до життя з таким налаштуванням. Кожен виклик стає питанням. Quote три А. Кожен провал – уроком стійкості. Це зсув від уникнення труднощів до активного їх пошуку. Бо ти знаєш, кожна трудність ховає в собі урок. Це суть мислення звіра, безжальна гонитва за покращенням, викувана у вогні викликів. Так само, як Мусаші гострив свої навички в кожній дуелі. Це заклик прийняти випробування життя, знаючи, що вони – єдині каталізатори твоєї трансформації.
Життя Мусаші було майстер-класом із дисципліни. Він не просто тренувався, він жив своїм мистецтвом. Кожен день був присвятою відточуванню навички. Він розумів, майстерність – це шлях, а не фінішна пряма. Ця дисципліна не була про тупу рутину, а про віддані стосунки зі своїм ремеслом. Давай прив'яжемо це до саморозвитку. Уяви, що ти застосовуєш рівень дисципліни Мусаші до своєї роботи чи пристрасті. Це про встановлення режиму. Так, але також про повне занурення, про постійне розширення своїх меж. Це не практика заради практики. Це практика з метою вбивчої ефективності. А тепер дещо цікавіше. Не для пересічного розуму. Мусаші розумів, що один і той самий прийом не виграє кожну битву. Його адаптивність була його перевагою. Він знав, коли вдарити, коли відступити, а коли повністю змінити підхід. У сьогоднішньому шаленому світі ця адаптивність – це питання виживання. Це про стратегічне планування, так, але також про готовність розвернутися на сто вісімдесят градусів, коли ситуація змінюється. Кар'єра, цілі, стосунки – все це поле бою. Прийняти стратегічне мислення Мусаші означає приймати рішення з передбаченням і гнучкістю. Визнай, найкращий план – це не завжди пряма лінія. Іноді шлях до мети вимагає адаптації, еволюції та прийняття змін. Саме так, як це робив Мусаші. У нашому фінальному акті давай внесемо дух Мусаші у твою щоденну битву. Створи життя, де виклики – це сюжетні повороти, які роблять твою історію вартою перегляду. Прийми щоденний ріст. Кожного дня обери одну сцену свого життя – розмова, завдання на роботі, що завгодно. Запитай себе. Quote, twenty-four. Це як гострити меч щодня. Не для війни, а для панування над життям. Стратегуй, потім адаптуйся. Життя – це шахи без чіткого кінця. Плануй ходи, але будь готовий змінити тактику, коли дошка зміниться. Будь плинним, як ріка, що обтікає каміння. Усвідомленість – мистецтво присутності. Будь у моменті, як Мусаші у своїх дуелях. Чи ти їси, чи працюєш, занурюйся повністю. Саме в ці моменти смак життя стає глибоким. Вчися з битв життя. Дивись на кожен виклик як на урок. Провалився? Чудово. Це сцена, з якої треба вчитися. Мусаші ніколи не боявся поразки. Він сприймав її як вчителя. Рутина як ритуал. Зроби дисципліну священною частиною дня. Як самурай, що чистить меч. Хай твоя рутина буде актом відданості твоїм цілям. Плануй, роби паузу, течі. Подумай про результат, а потім відпусти і рухайся разом із ситуацією. Це не про жорсткі плани, а про адаптивні стратегії.
Довічне навчання. Стався до життя як до нескінченного шляху навчання. Кожна людина – вчитель, кожен досвід – урок. Вплети ці нитки в тканину свого життя. Хай мислення звіра буде твоїм провідником. Хай воно веде тебе до життя безперервного росту, стратегічної гнучкості та тотальної присутності. Пам'ятай, прийняти мислення Мусаші – це не просто зустріти світ обличчям до обличчя. Це про те, щоб формувати цей світ кожним кроком, кожним рішенням. Почни з малого. Залишайся відданим і спостерігай, як твій світ трансформується. Напиши в коментарях, чи готовий ти до цієї битви. Давай надихати одне одного. І не забудь підписатися, якщо ти готовий жити з мисленням звіра. До наступного разу. Тримай свій меч гострим, а розум ще гострішим.